Трамп розпустив групу, яка розробляла стратегію тиску на Росію. Це може послабити стурбованість європейських союзників з приводу умиротворюючого тону Трампа щодо Р Ф. Адміністрація президента Сполучених Штатів Дональда Трампа фактично розпустила міжвідомчу групу, створену для розробки стратегії тиску на Росію і припинення бойових дій в Україні. Про це повідомила інформаційна агенція Reuters з покликом на неназваних американських чиновників. За їхніми словами, до травня учасникам групи стало зрозуміло, що президент не бажає вступати в конфронтацію з російською владою. Робоча група була сформована наприкінці березня цього року. На той час частина близьких радників Трампа почали дедалі скептичніше ставитися до готовності Кремля складати мирну угоду з Україною. Раніше про існування цієї структури не повідомлялося. За словами джерел Reuters, роботу координували співробітники Ради нацбезпеки Білого дому. У роботі групи брали участь представники Державного департаменту, Міністерства фінансів, Пентагону і розвідки. На зустрічах обговорювалося, зокрема, як Сполучені Штати Америки можуть чинити тиск на колишні радянські республіки та інші країни Східної Європи і Азії, щоб скоротити прибуток Росії від поставок енергоносіїв і обмежити імпорт до Російської Федерації підсанкційних товарів. За словами співрозмовників агенції, останній удар по діяльності групи був завданий близько трьох тижнів тому. Тоді багато співробітників Ради нацбезпеки були звільнені, включно з командою, яка координувала роботу з вирішення російсько-українського конфлікту. Після цього скоротилася і можливість проводити міжвідомчі дискусії з цього питання. Як зазначає Reuters, Дональд Трамп, який раніше обіцяв у короткий термін домогтися завершення бойових дій в Україні, все частіше став допускати відмову Сполучених Штатів Америки від посередництва. Джерела агенції заявили, що в такому випадку завдання робочої групи виглядали все менш актуальними.
Міжнародні аналітики припускають, що розпуск робочої групи посилить стурбованість європейських союзників з приводу умиротворюючого тону Трампа щодо Російської Федерації та його небажання висловлювати повну підтримку Україні перед самітом НАТО.